Дубай – це модульний диван для витонченого інтер'єру. Завдяки модульній системі можна створити безліч варіантів, що дозволяє адаптувати диван під різні простори та потреби. Ця модель чудово підходить для відпочинку та прийому гостей. Розкішний дизайн та геометричні деталі прошивки додають вишуканості та унікального стилю. Дубай чудово впишеться в сучасний інтер'єр. Механізм трансформації Мерелат легко перетворює диван на додаткове спальне місце для гостей. Наповнення – пінополіуретан високої щільності, оптимальний баланс м'якості та підтримки. Каркас виконано з дерев'яного бруса, Д С П та букових ламелей, що гарантує надійність та довговічність. Глибока посадка сидінь та ергономічна спинка забезпечують комфорт та зручність. Тому Дубай – це диван, який стане центром вашої вітальні. Стильний, функціональний та зручний. Він чудово підійде для родинних вечорів та прийому гостей. На цьому відео представлений диван в тканині Eco Lounge, але ви можете обрати будь-яку тканину та колір, щоб диван гармонійно доповнював ваш інтер'єр.